<laughs> Ну що, start game?
My name's Peter. My friends call me Peter.
Ми як нормальні мужики в одному лінту будемо спати?
Сілард.
Да.
Розвернись. А. Аллаху Акбар. Давай не будемо казати, що ми в одному гамаку спали.
Я згідний з тобою.
Привіт, шановні! І сьогодні в мене відео, скажімо так, трошки нестандартне, тому що, як мінімум, воно буде ще на одному каналі, і ви зможете побачити повну версію саме там. Все це ви побачите в описі, там будуть лінки і все, що нам, в принципі, потрібно. Якщо коротко про гру, то я думаю, багато хто з вас її вже бачив. Але це зовсім не значить, що вона від того стає менш цікавою. Отже, сьогодні з вами я, sorz, SilardBro, і ми сьогодні граємо в Grounded.
Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто бро, а цей... А, як би це сказати?
Хай, е, наскільки я читав, е, дивився, нюхав і облизував цю гру, нам треба якось вижити.
Ти просто подиви, наскільки велика травичка в порівнянні з нами.
Оця штука — це м'ячик. М'ячик, Сілард, це м'ячик.
Нічого собі. Окей, зразу хочу сказати і попередити тебе, і всіх глядачів, що я в цю гру не грав.
Е, да.
<laughs> В цілому досвід з сервайвелами в мене є, але...
Ага, я бачу, що ти вже грав в цю, як вона називається, Rust, тому що ти камінцем зафігачив цю штучку.
Є таке. <laughs>
Між мною і тобою чотири сантиметра. Ми двохсантиметрові, ми дюймовочка.
Ну і... Да. Да, да, да.
А, до речі, стосовно того, чи в мене довговолосий хлопчик. Ну диви, ми ж живемо в європейській країні. Можливо, і не хлопчик, а можливо, і не довговолосий.
Я думав, ми будемо записувати відоси в грі, в якій ми будемо записувати відоси.
А тут можна записувати... Слухай, давай тут запустимо майнкрафт.
Ха-ха-ха. Ні-ні-ні.
Слухай. Е... Лампочка, штука, предмет.
Кляті москалі.
Лампочка, штука, предмет. Ні, навпаки. Це, виходить, набір предметів кладеться в цю штуку, і після певних а, дій
Угу.
з'являється ідея.
Почекай, тобто, е, якщо я візьму, вийму з носа козюльку, поставлю в цю штуку, то в мене буде світло.
Ідея.
А, ідея. А я думав, це про виробництво електроенергії.
Ідея створити коронавірус?
Ну, і відправити його. Так, не будемо розводити цю ідею. Тут три заряди. У мене питання. Це заряд для кожного з нас чи на цю штуку саму? От нажми на оцей мікроскоп.
А, а, да, бачу. Solar Charge, Analyze.
От.
Угу.
Ага. І бач, там написано, що слідучий заряд буде у вісім п'ятдесят. Фу, слухай, у нас тепер є roasting speed. Ми можемо жарити тепер когось.
О, супер. Дивися, в мене показує два. А в тебе?
Е, в мене по... А, це воно загальне для самої системи.
Тільки ще питання в тому, що мені дало тридцять незрозумілих.
Uh, Brain power. Коротше кажучи, це, я так розумію, очки розвитку. Uh, сира наука.
Зрозумів. Але коли ти зробив аналіз, мені також дало тридцять, тобто неважливо, хто робить аналізи, воно всім дає.
Да, неважливо, хто зробить і як. Uh, я пропоную, щоб аналізи робив ти, тому що ти вроді як старший.
<laughs>
Ти бачиш то, що я? Подивись на це сонечко, воно в кущах.
Оу. Завалим її?
Ні, ми її не завалимо, вона нас завалить. Подиви, які її колбаси, чи тільки в мене є колбаси.
Ні, вона застряла в травичці. Я думаю, ми можемо покидати в неї камнями.
Е, я думаю, що треба тоді камінців багато назбирати, а в мене їх один.
Я не з такої сім'ї.
О, папка, диви.
О, ух ти!
Бакументи.
Треба знайти ватер.
О, а я знаю, а я знаю. Знаєш, де вода є?
Слухай, в мене вже вісім камнів. Може, все ж таки.
В мене три. Знаєш чому?
Ну, добре. Знаю, бо я збираю, а ти ні.
Ні, ти просто визбереш всі камні, котрі мали достатись мені.
А, <laughs>
<laughs> Скотиняка.
це знаєш, як в ліс за грибами ходити, ззаді грибаря краще не ходити.
Срака. Дупа.
Я його вирубив. А, прикол в тому, що в мене є формікарій дома, і це помста.
О.
<laughs> Помста за, за всі ті дні.
Почекай, що в тебе дома є?
Формікарій. Це така штука, де живуть мурахи.
It is who. Тобто в тебе є мурашник, але не справжній.
Да. Справжній? Ну, штучний.
Ну, ну в тебе, коротше, домахи, тьфу, домахи, мурахи дома гуляють.
<laughs> Домахи.
Чи ж домахи? В тебе домахи.
Домахи. <laughs>
В тебе домахи, да.
Домашні мурахи? А чо? Чо? Круто.
Дивись, тут є required chopping tool. У мене є підозра, що у нас в крафтові мають бути chopping tool які-то.
Угу.
Знаєш, в чому проблема? Я і українською мовою мало рослин знаю, а англійською тим більше. Е, до речі, якщо в когось є арахнофобія, да, для тих, хто ще не втратив свідомість, то тут є павуки. До речі, знаєш, в якій грі ще є прикольний е- закриватор арахнофобії? Satisfactory, там, де заводи строять. До речі, прикольна штука. Там замість павуків в тебе з'являються котики.
Угу.
І замість звука павука таке мяу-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 мяу.
<laughs>
От якби тут було щось таке прикольне, я б я б оцінив. А так просто беруть і відривають комарам ці павукам ноги.
Павукам ноги. Фу, противно, правда?
Ну, а ти знаєш, що є павуки, котрі самі свої ноги тіряють?
Фу. Давай проговоримо про інструменти для виживання.
Угу. Інструменти для виживання. Ну, по-перше, нам потрібні гроші. Ну, в грі грошей нема, тому нам треба молоток, але я не знаю, на що він треба. А, і до речі, щоб розвиватись, я так розумію, нам потрібно також оці штуки, що ти позабирав з комах, теж повивчати.
У мене є червона голова,
Е, да, і що ще є? Ой, слухай, а ти, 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 ти робив цю е, мотузку?
а воно три вже. Ні.
А, мені здається, що якщо вивчить мотузку, то у нас має відкритись багато приколів, бо диви, по суті, камінець і палка – це топорик, але, ну, по-нормальному, наскільки я дивився, раніше прив'язували якоюсь вірьовочкою його. Е, в нас не з'явились крафтові предмети?
Окей. Мені багато просити мене не треба.
У!
Є.
У мене, у нас є Pebble X. Треба, мені треба вірьовочку зробити, і в мене буде.
Угу.
А в нас є якісь ці стати, котрі можна прокачати? Може, якоїсь силушки богатирської насипати?
О, в нас є розділ мутації, але я, чесно кажучи, навіть не знаю, за що він відповідає.
Є один момент. Я знайшов, в принципі, воду, і в мене є написано Slurp Nasty Water. Но мені не подобається слово nasty.
М-м. Несті це погано.
Так, але якщо дуже сильно жме, а в мене води, в принципі, лишилось менше третини,
А з куди в тебе пішла вода? В мене ще оце тільки трохи, відсотків двадцять п'ять.
в мене, в мене менше половини їжі і води мало. Ти знаходив першу воду по квесту?
А, ні. А, находив, вибач, находив.
Ага.
Я е, впало з травинки капелька роси.
Ага. І бач, ти попив води, а мені води поки якось не пощасливилось знайти.
І я її знайшов.
О, я Вівіла вбив. We will, we will rock you. Чи kill you. Не знаю. Я не розібрався.
I kill you.
У мене на локаторі вона отам. Іди сюди.
У, кліщі тут їдять.
Дивись.
Де, де?
Чув?
Ага, тут.
Пше йди сюди.
Іду, іду. Так, Nasty Water.
Отут. Ні, отут. Дивись. Дивись на траву.
Е... Я тебе не бачу.
В смислі?
Де?
Голову вверх підніми.
А.
Диви, якщо я буду рубати, вона впаде?
От дивися, я б'ю, а ти, ти її лови.
Так, я випив вже, в мене, в мене нормально води.
Все, вона паде. Але вона розбивається.
Ну все. Ну от, а... Слухай, я ще бачу воду.
А
У мене, в мене маркер на воді є, в тебе є?
в мене маркер на листочках.
Дивись. В мене просто показує маркер на воду, бо я квест не зробив. Тобто я, в принципі, можу не пити воду, але я буду здихати. <laughs> Ну, я буду бачити, де вода є. Чекай, я знову бачу воду, хоча в мене повно води.
<laughs>
<laughs> Слухай, мені здається, що гра трошки, як тобі сказати, трошки заглючила.
Друже, я щось знайшов.
Опа-на.
Mystery Machine. І тут мураха.
Логічно.
А, ні, чекай.
Ні, ну давай, давай ми тих е, тваринок, котрі нас самі не б'ють, поки бити не будемо.
Давай.
Угу. Я знаю, це для того, щоб е, програвати пластинки різні. Що ти мутиш?
Я натиснув кнопочку.
Мені здається, в нас тут прям завдання, диви. Оця штука світить на, на кругле яйце, чи що це таке.
Ага.
А ота штука робить з перебоями.
Вже ні.
Ні-ні-ні-ні-ні, ось оця штука робить з перебоями. Там ти зрубав, все зашибісь. Оця штука робить з перебоями.
Ага.
Тобто нам треба ще її пофіксити якось.
Є паяльник. <laughs>
Е, ну, я думаю, в мене в кишені два є.
Слухай, мені здається, ми просто по кругу побігали.
Е, так, але ми дійшли до Mystery Machine.
І ми її запустили.
Мені здається, що вночі ні для відео не гарно, ні для школярів двохсантиметрових якось не, не дуже ситуація. Давай в крафтах подивимося, що ми можемо побудувати. Мені здається, що у нас має бути якась, не знаю, крісло, кровать.
Диви, що знайшов.
О, лінтує.
Лінту, да. Ми як нормальні мужики в одному лінту будемо спати?
Ну, да, тільки ми запис виключимо.
Ха-ха-ха, я зрозумів.
<laughs> Давай не будемо казати, що ми в одному гамаку спали.
Я згідний з тобою. <clears throat>
Трава виходить, вона дуже, як тобі сказати, хороший ресурс. Тільки, тільки її мало.
Треба більше трави.
Трава хороший ресурс, треба більше трави. Я е, сто відсотків з тобою згідний.
Сіларт.
Да.
Розвернись. Аллаху акбар. Дивись, ти ж знаєш, що є технології там ем, дуже хороші, дуже прям такі продвинуті, а є технології, які прям з давніх давен.
Угу.
Так от, мій дідо казав, що отак от можна робити.
Ага, я, <laughs> я тебе зрозумів.
Ну диви, можна зробити це гарно, <laughs> можна зробити це так. Е, я думаю, що ми підемо гарною дорогою, правильно?
Правильно, правильно.
Е, тому я нічого міняти не буду. <laughs> Мені подобається так, як є.
<laughs> Ну, воно гарно, ну чому?
Добре, так, все, cancelled. І будемо робити тепер ці, як воно називається? А, ось такі скафолди. Це дуже цікава штука. А як тут крутити? О, диви. Отако. Типу, ось так.
А наша база буде один, два, три на три?
Ну, ну хочеш п'ять?
Можна?
Можна п'ять зробити. Або три і... І три на п'ять, три на сім, три на десять. Потім е, зробимо гостьовий будинок для одного, як тобі сказати?
Для родичів з Закарпаття важко одне зробити літню кухню у нас прийнято робити. А ще саме важливо, щоб твій дім був вищий за дім твого сусіда. Ні, це ти сюди.
Можна питання?
А, ні, так. А, так? А, окей. Це трохи змінює все.
Е, дуже добре, що можна зробити ось тако і, типу, ну, наміряти, що ти хочеш будувати. А! Натисни X, коли в тебе в руках е, сокира.
Let's see what's around here.
<laughs> Я що?
Боже.
Це що?
Це бінокля. Да, вже я думаю, ті, хто дивляться потім це все діло, коли це все вже на каналі, вони скажуть, та йоп, твою, наняв якихось оцих от непонятних підрядчиків, вони тобі зробили яку-то діч.
Та я думаю, не скажуть. Ні, ні.
Ні, ну, чесно кажучи, виконавці твого цього ремонту, ну, такі собі. І ми дуже багато ресурсів потратимо на даний проект.
Не проблема. Я зараз принесу. <laughs> Ресурс, ресурси – це не проблема.
Я все, я спати, ось ліг поспати, а ви якось дивіться далі.
Так, друзі, дякую вам за перегляд. Всім пока, друзі. Пока-пока.
Ну і того, і зустрінемось на двох каналах.